Листя м'яти відокремлюю від стебла. Дуже добре ретельно перемиваю листячко під проточною водою. Тепер треба листя подрібнити. Дрібнити я буду у блендері. В подрібнену м'яту порізала один лимон разом зі шкіркою. Сюди ж додаю воду. Після того, як закипить, проварю п'ятнадцять хвилин. Такий вигляд має м'ята після того, як проварилася. Тепер я її залишу до повного остигання і переставлю у холодильник на одну добу, буде настаюватися. Дістала я з холодильника м'яту, яка настоялась протягом ночі. Тепер мені треба оцей весь м'ятний жмих процідити. Я це буду робити за допомогою звичайної марлі. Саме так виглядає м'ятний настій, віджатий від жмиху. Я його переливаю в кастрюлю і додаю сюди чотириста грамів цукру. Перемішуємо, щоб цукор, ну, принаймні, хоча б половина цукру розчинилася. А тепер дивіться, так як колір, м'яко кажучи, не дуже такий, да? Я хочу додати харчовий барвник зеленого кольору, щоб наше варення м'ятне було таке більш привабливого кольору. Дивіться, вже краще набагато, бачите? Ось так смакота буде. Все, тепер я цю кастрюлю буду ставити на повільний вогонь. Як тільки закипить, кип'ячу тридцять хвилин з моменту закипання. Друзі, м'ятне варення я вже закрила. Вийшло в мене приблизно шістсот мілілітрів м'ятного варення.